Одразу двох депутатів з партії Геннадія Труханова «Довіряй ділам» затримали цього місяця. Ірину Куценко-Єсинович підозрюють у розкраданні коштів на реабілітації наркозалежних. Її відправили у СІЗО, але колега по партії Андрій Кисловський вніс заставу – два мільйони гривень. Іншого довіряйця Олександра Матвєєва затримали аж у Греції. Йому інкримінують створення злочинної організації, що привласнювала комунальні будівлі, підвали, земельні ділянки. На вашу думку, чи спонукає це інших депутатів замислитися і чи вплине це на рівень корупції в місті?
Для мене взагалі партія Труханова і сам Труханов – це просто синонім слова корупція. І поки ці люди у влади, то крадуть і будуть красти, крали. І це, ну, буде повторюватись, поки щось не зміниться.
Ось такий вільний доступ до інформації з різних джерел все ж таки, ну, дає свій плюс в таких справах. Ну, можливо, якийсь такий мінімальний вплив буде в кінцевому підсумку, або е, така тимчасова тиша, ну, скажімо, таке призупинення, а потім, скоріш за все. Тому треба продовжувати.
Наше общество настолько привыкло к этому всему, что
Наше суспільство настільки звикло до цього всього, що потрібні корінні зміни.
нужны коренные перемены нужны. И так работать.
Це в них вже у крові так працювати.
Так что
Так що хіба серйозне покарання їх чомусь навчить?
разве что серьезное наказание их чему-то научит.
А так.
А так
Так, рівень корупції зашкалює, тому треба щось робити. Ну, хто в кого є грішок, той знає, напевно, за що йому перейматися. Ну, якщо ми бачимо такі активізації в цьому процесі, то це значить, що і, мабуть, комусь іншому можна так занепокоїтися. Але я не знаю, чи є це така глобальна кампанія, чи це просто збіг.
Мені здається, що в нас настільки все корумпіровано, що воно, мабуть, людина сама повинна прийти до того, що це погано. Або якщо хоча б прийти до якоїсь норми, знаєте, бути все одно людиною.
Уровень коррупции очень высокий в городе.
Рівень корупції дуже високий у місті.
Безусловно, в условиях войны будут проходить какие-то чистки
Безумовно, в умовах війни відбуватимуться якісь чистки різних депутатів, різних невеликих чиновників.
разных депутатов, разных небольших чиновников.
Але це потрібно глобально переглядати саме ступень корупції, саме ставлення до цього.
Но это нужно глобально пересматривать саму степень коррупции, само отношение.
Просто в умовах війни це все стало ще очевиднішим.
Эта схема такая, она работает не первый год. А просто в условиях войны это все стало еще явнее, когда можно было своровать два миллиона, да, сейчас воруешь десять миллионов.
Коли можна було поцупити два мільйони, так зараз крадеш десять мільйонів. Безумовно, ці десять мільйонів видніше, ніж два мільйони.
Безусловно, эти десять миллионов виднее, чем два миллиона.